Доброго дня, друзі! Сьогодні заїхав на МРЕО, а тут у нас є в продажу отакий хороший X-Trail п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Нічого не прибиралось, нічого не робилось, свійська машина, сто вісімдесят чимось на бігу. Оригінальний салон на тканині. Передній, задній парктроник. Обзор триста шістдесят, чотири камери, панорамний дах. Кому цікаво, номер напишу в посту. Відкриваємо, дивимося, телефонуємо власнику та домовляємося за ціну. Ціленький, не битий, не крашений. Все в оригіналі. Звертайтеся.